Всесвітній день музики відзначається кожної другої суботи жовтня, вшановуючи магію музики у всіх її формах. Від зародження людської цивілізації до сьогодні музика є невід'ємною частиною нашого життя, що має силу об'єднувати спільноти, викликати емоції, мотивувати і навіть зцілювати, сприяти фізичному та ментальному добробуту. Музика – це не просто форма розваги, це універсальна мова, яка виходить за межі кордонів, культур і поколінь. Вона здатна виражати ідеї, емоції та історії так, як слова часто не можуть. Від ритмічних ударів стародавніх барабанів до складних мелодій сучасних оркестрів музика еволюціонувала, але її суть залишилася незмінною – об'єднувати, зцілювати та надихати. Дослідження показали, що прослуховування музики може знизити кров'яний тиск, зменшити стрес і рівень тривожності. Всесвітній день музики був заснований у дві тисячі сьомому році Сьюзан Патрицією Голден, наставницею, лайф-коучем і професійним спікером. Вона твердо вірила в терапевтичну та важливу природу музики. На думку Голден, музика – це найбільший подарунок, який можна зробити собі або близьким. Цей день був створений як платформа для всіх, щоб поділитися своєю любов'ю до музики і допомогти один одному розвиватися завдяки її мелодіям і ритмам. Всесвітній день музики – це свідчення позачасової та універсальної привабливості музики. Це день, коли можна зупинитися, послухати і зануритися у світ мелодій та ритмів. Зі святом вас!